10, 5, 3, 2, 1. Друга команда 10 секунд. 5, 3, 2, 1. Третя команда 10 секунд. 5, 3, 2, 1. Четверта команда 10 секунд. 5, 3, 2, 1. Цікава боротьба розгортається на дистанції. Спортсмени пройшли перший поворот, і команда Отамани Львів вже наздогнала своїх заочних суперників, які стартували попереду. Це є Полтава. І їм треба здійснити зараз два човна практично паралельно будуть заходити на поворот. Стернові, будьте уважні. Перша вода, одне коло до фінішу. Друга, третя вода, одне коло до фінішу. Стернові, будьте уважні, будьте акуратні. Дуже чисто проходять екіпажі поворот. Четверта вода, одне коло до фініша.
Вже наздогнали поперед ними екіпаж, це команда Сальса. Як завжди прийнято в спорті, в боротьбі, в чесній конкуренції завжди породжується результат. 200 метрів до фініша, два екіпажі все ж таки не вияснили відносини між собою. Тож тут же пішло діло принципа, хто ж перетне фінішну лінію, звичайно, що отамани виграють по часу у своїх полтавських суперників, але принципова боротьба, 100 метрів до фініша. Фінішує команда Сальса, вітаємо їх! 50 метрів до фініша, принципова боротьба між другою та третіми лодними доріжками. Хто ж випередив допомогу? І все ж таки команда «Отаман» фінішує другими в загальному. Вітаємо їх! Третє місце загальне посідає не третє місце, а третє місце у заїзді команда Полтави.